Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, Хижоман, і сьогодні в мене обновки. Ось так от. Перша обновка — це ось такий ось о, малина карась. Це у нас прикормка. Позаду упаковки є, як її замішувати. Ось така ось вона. Є у нас ще карась халва, також на карася. Ця прикормка від Real Fish. Посовітую вам, покупайте. Ще я взяв ось таку нову прикормку Big Fish. Прикормка для лову коропа, карася та линя. Називається вона Тигровий горіх. Позаду є у нас, як правильно її замішувати та способи використання, як ви бачите. Ось так от. Ще я купив прикормку на коропа. Це кисла груша. Тут лежить прикормка внутрі в неї та ще заливка. Також я не забувся про е, снасті. Це снасть груша на карася. Я купив дві штучки по тридцять грам. Дивіться, ось так ось вони виглядають. Та купив я ще снасть кавун. В нього три гачки, вага в нього сорок грам. Ось так ось він виглядає, як на картинці. Ще я купив снасть від Фанатіка. Також вона на карася. Тут ось монтажі показано. Купив я колокольчики. Як же без них? Вони дуже дзвенять. Ось так ось вони виглядають. Купив я ще два флети. Для того, щоб рибачити на коропа. Ось так ось він виглядає, як ви бачите на картинці. Купив я набивачку для флетів. Як же без неї? Купив я аніс, це пінопласт, щоб ловити карася. Думав, може, спробую. Коштує такий дев'ять гривень. Купив я ще пінотісто. Це з полуницею. Не знаю, скільки штучок в пачці, але ось так ось вони виглядають. Ще купив пінотісто ананас. Дуже солодка, риба зараз таке любить. Купив я ще часничка. Як же без нього? Ось так ось він виглядає. Та ще я взяв медовуху для того, щоб риба точно клюнула. Вона перед цим не зможе встояти. Все, друзі, з вами був Хижоман. Підписуйтеся на мій канал, дивіться мої відео. Та не забувайте, конкурс ще триває. Хто пригласить своїх трьох друзів, забере.